Кредитної цукерки від Росії Україна цього тижня так і не дочекалася. Хоча ще у понеділок у Москві повідомили, виконують усі умови і виділять два мільярди доларів. Це другий транш до кінця тижня. Останній меседж – гроші дадуть, але тільки новому уряду. І усе це на тлі зростання ставок дохідності українських єврооблігацій та погіршення довгострокового кредитного рейтингу України в іноземній валюті до переддефолтного агенцією Standard енд Poor's. Найцікавіше, за відсутності будь-яких інших джерел зовнішнього фінансування, а без нього Україні ніяк, та повної політичної стабілізації, від економічної ситуації в Україні вже залежить і фінансова доля Євросоюзу. Наші найближчі сусіди вже відчули цей вплив. Цього тижня впали курси валют п'яти держав. І причиною агенція Bloomberg назвала саме ситуацію в Україні. Інвестори бояться, що її економічні негаразди та загроза дефолту, як снігова лавина, накриють увесь східноєвропейський регіон.
Вердикт міжнародної агенції суровий. Ймовірність дефолту існує у найближчі дванадцять місяців через підвищення ризиків неповернення боргів в умовах невизначеності щодо надання Росією фінансової допомоги. Цього тижня страховки від ризику невиконання Україною своїх зобов'язань, тобто вартість грошей для Києва, підскочили майже до рівня дві тисячі восьмого року.
Это означает, что, скажем так, риск невозврата, он достаточно высок для инвестора. И это плата, собственно говоря, за риск. Планка этого риска, она повышается, и это не означает вероятность дефолта стопроцентную. Тут такого, то есть никто бы при стопроцентном дефолте деньги бы не вкладывал.
Все ж таки рейтингові показники України поки не найгірші. Ще є два ступені вниз. Один означає ризик дефолту у найближчі шість місяців, інший – дефолт невідворотній. У понеділок у Росії знову підтвердили, виконають кредитні зобов'язання, узяті перед Україною. Пообіцяли два мільярди доларів до кінця тижня. У середу заявили, грошей таки не буде.
Те, що Росія зараз не фінансує цей другий транш, перш за все залежить від політичної ситуації, від формування нового, нового уряду. Вони це сказали, вони на цьому наголосили, що їм треба домовлятися вже з легітимним урядом.
У четвер з'явилося обґрунтування. Ірландська фондова біржа скасувала рішення щодо включення наших єврооблігацій до лістингу. А значить, Росія купити їх не може. Вартість українських боргів сягнула рекордних тридцять чотири відсотки річних.
Если это рассматривать ситуацию с точки зрения каких-то краткосрочных целей, тактических шагов, то, естественно, этот, предоставление этого кредита, он, в принципе, положительно влияет. Эти деньги могут Пойти на покрытие дефицита платежного баланса страны, то есть на перекрытие отрицательного сальдо торгового баланса, на поддержание стабильности на внутреннем валютном.
Утім, з точки зору довгострокових стратегічних цілей, російський кредит не врятує від кризи. Російська позика короткострокова – на два роки. Україні потрібні гроші мінімум на п'ять-сім років.
Надання кредиту в два мільярди від Росії вже, мабуть, що не зможе вирішити ту проблему, яка зараз є в Україні. Українська компанія «Нафтогаз», вона винна три і три мільярди доларів «Газпрому». І, ну, якщо ми отримаємо два мільярди кредиту і виплатимо три і три мільярди, то від цього наші золотовалютні резерви тільки знизяться.
Поточного року Україні потрібно виплатити по зовнішнім зобов'язанням до сімнадцяти мільярдів доларів, чомусь підрахувала агенція Bloomberg. Внутрішніх резервів поки немає, потрібно або розмовляти з Росією про вже більший транш, або припинити перемовини і шукати нові джерела, твердять аналітики. Питання в ціні грошей та умовах їх виділення.
Якщо ми кажемо про Міжнародний валютний фонд, то там перемовини йдуть відкрито. Вони заявляють їх вимоги, ми кажемо, це нас влаштовує або не влаштовує. Якщо ми говоримо про домовленості з Російською Федерацією, то, на жаль, ми не знаємо тих умов, які висуває зустрічні Російська Федерація.
Вопрос предоставления кредита является серьезным инструментом давления. Многие подозревают, что именно вопрос о новом транше был, ну, имел условие навести порядок, показать дееспособность. Еще одно политическое следствие. Вопрос о новом транше наверняка был привязан в том числе и к вопросу о руководстве нового правительства и о некоторых фигурах в его составе.
У п'ятницю Росія заявила, що розмовлятиме про фінансову підтримку з новим урядом.